У світі є дуже багато різноманітних музичних жанрів, а у кожної пісні свої ноти. А сьогодні ми завітаємо на чудовий музичний фестиваль Art Jazz Cooperation, який намагається поєднати різноманітні музичні стилі людей і навіть країни. А як це все відбуватиметься, давайте дивитися разом на фестивалі, де буде джаз, музика для багатих, але цього разу для усіх. Ірино, у вас дуже така крута локація для фотографії. Розкажіть, яка була початкова ідея? Тому що, наскільки я зрозумів, це що музика, ноти нас піднімають просто до хмар. Ні?
Так, саме так. Музика, музика піднімає нас до хмар. Ви знаєте, джаз, він такий, він нетиповий, він, він неординарний. Немає такого яко, якоїсь традиції джазу, немає такої буденності джазу. Джаз, він, він, він захоплює. Інсталяція саме для джазу, музика навколо, джаз навколо, джаз витає в повітрі, музика навколо нас. А, ось і все, в принципі, задумка, це, це, це все джаз. Джаз, він, він в просторі.
Віктор, фестиваль Art Jazz Cooperation, він є міжнародним. Тут Польща нам допомагає, наскільки я знаю. Але в Україні сам фестиваль проходить на два міста – в Рівному і в Луцьку одночасно. Чому саме так?
А, ну, по-перше, цей cooperation має об'єднання, так? А, свого часу Олег Баковський, Сергій Гембер з Рівного придумали цей фестиваль. Відповідно, цей фестиваль відбувається одночасно в двох містах. А міжнародний він не за, не із-за того, що нам допомагає Польща. Польща і багато там посольств різних допомагало свого часу. А, вони зазвичай допомагають своїм колективам, що приїхали до нас. Відповідно, польські колективи, які приїжджають до нас, якраз завдяки Республіки Польща, консульству. А міжнародний за те, що в нас від-, приїжджають музиканти з різних країн, з різних континентів, з різних, які грають різні стилі. Оце це є поєднання, міжнародне поєднання, міжнародна кооперація. Цьогорічний фестиваль, який ми робимо, він абсолютно присвячений для Сергія Леонартовича. І для... Ми збираємо кошти для Сергія Леонарто... на лікування Сергія Леонартовича. Ось, Рівне – це більш е, такий традиційний тип фестивалю, комерційний, і, в принципі, це також має право на існування. Тому у нас хоч один фестиваль, але трішки різні концепції на два міста.
Наталко, джаз буває дуже класним, він зазвичай запалює, а ти не танцюєш під сценою?
Танцюю іноді, але здебільшого я готуюся до виходу на сцену або прогулююся. Обов'язково я перезуваюся, як, наприклад, зараз. На сцені я завжди на підборах, а поза сценою я бережу свої ноги, аби добути до ночі, тому що наші фестивалі – це завжди десь така середина ночі, часто джем-сешени затягуються. Тому бережу я свої ніжки, дуже сильно не танцюю, моя душа танцює, а я ні. Ну, джаз – це взагалі суцільний таракан музичний. Ось. І, і, і з цими людьми неможливо розмовляти, якщо ти не тямиш нічого в джазі.
Кора, е, розкажіть, е, чому ви все ж таки полюбляєте джаз і прийшли сюди сьогодні?
Тому що це музика душі і музика серця. І насправді ходити на фестивалі джазової культури в Україні дуже приємно, тому що ти знаєш, що в Україні є джаз і доволі якісний. І, як я сказала, це музика серця для того, щоб наповнити наші серця.
Кажуть, джаз це от для, а, ну, все ж таки для таких старших вже встановлених людей. Я, що ви про це думаєте?
Я вважаю, неважливо, скільки років в твоєму паспорті, і важливо, що ти носиш в собі в серці. Тобто ти можеш слухати різноманітну музику, незалежно від того, скільки тобі років. Тобі може бути п'ятнадцять чи сімдесят п'ять, і це ніяк не повинно впливати, якщо музика якісна.
Взагалі казали, що джаз – це е, музика бідних одні. Інші казали, що це музика багатих, але всі погоджувались з тим, що це музика розумних.
Fusion Friends. Як вам виступати в рідному місті? Тому що часто музиканти говорять про те, що все ж таки вдома виступати більш нервовіше.
Вдома виступати більш нервовіше через те, що е, це все твоє, і це твої люди, і тобі осоромитись перед ними ну ніяк не можна ні в якому разі. Е, але вдома ти себе почуваєш насправді як вдома, і тобі не треба хвилюватися, що тебе не так зрозуміють, тебе не так сприймуть. Ти завжди знаєш, що е, твої рідні тебе завжди приймуть так, як, е, так, так, як треба, в принципі.
Вони ж тебе люблять!
Вони ж тебе люблять, правильно.
Луцьк любить вас, а ви для Луцька робите джаз. А за що ж ви все ж таки любите цей стиль музики?
Е, особисто я дуже люблю цей стиль музики через те, е, що вона дуже вільна. В ній ти можеш почувати себе, ну, тобто, як е, птах в небі. Чим мені подобається, що це не зовсім масова культура, вона не робиться для всіх і е, вона робиться насправді для себе.
На Art Jazz Cooperation музика, що здатна об'єднувати, адже її люблять усі. І як ми дізналися, вона не ділиться для бідних чи для багатих, вона для тих, хто її розуміє і відчуває душею. І я теж її люблю за те, що, слухаючи, моє серце починає танцювати в ритм. Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі і музичні!
Romeo loved Juliet. Juliet, she felt the same. When he put his arms around her, he said, Julie, baby, you.